Просто я говорю за то, что если именно там варн дается на Украине, тиждень, вот, тиждень варн. Вар на тиждень. Просто вар на тиждень. Дальше що? Їм щось буде, їм якийсь бан буде, хуя їм не буде. Вони як грали, так і будуть грати. Вони як, блядь, питались там щось, щось робити, там пушить титул італійки, там дякую за подаруночок. Е, так і, ну, так і будуть вони це робити. І тут адмінам хоч жалоби, хоч обжалуйся, блядь. Тут тільки красна, кра, надо на красну адміністрацію виходити, щоб, типа, їх банили. Все. Ну, по-другому до них не дойде. Я уже це понял. Я даже с эр пэ менеджером, когда говорил, мне сказали: ну пиши, ну пишіть скарги на форум. То есть пишіть скарги на форум.